На сьогоднішній день в нашій інфекційній, інфекційній лікарні знаходяться на стаціонарному лікуванні біля ста пацієнтів з, з підтвердженим діагнозом ковід. Ми бачимо, що е, е, На поча-, на початку осені, на початку осені зросла кількість захворювань на, на ковід, майже в два-три рази зросла кількість, і, но хоче, хочеться сказати, що продовжується вакцинація від ковід, і сьогодні є в наявності вакцини Pfizer, вакцина CoronaVac, вакцина Johnson енд Johnson, є в наявності во всіх наших центрах, кабінетах вакцинації, в сімейних лікарів, ніяких черг немає. І можу сказати, що єдина таблетка від коронавірусу – це вак-, це вакцинація. І ми бачимо, що на сьогоднішній, на сьогоднішній день, да, велика кількість ще хворіє людей на ко-, на ковід, але це не, не так, як в прошлому ро-, в прошлому році, тому що більше мільйона вакцинацій вже пройшло по місту, по місту Одеса, і вакцина захищає. Захищає. Ми бачимо, ті люди, які провакцинувалися від коронавірусу, вони хворіють, але хворіють легше і вони хворіють на амбулаторному етапі.